Він був якимось феноменальним промовцем, він просто заворожував аудиторію, йому там давали найбільшу аудиторію, яка була в університеті, і він...
Шкода, що нема цих лекцій на Ютубі.
Ну, але Зерова назвали метром неокласиків.
І це класицистична, справді, стратегія, тобто треба озиратися на кращі зразки.
Зеров стає зіркою.
Зеров – поет, Зеров – дослідник літератури, автор курсів з історії літератури.
Зеров був майстром чайних церемоній.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про гендер, культуру та ідентичність. І сьогодні ми говоримо про дуже відомого і свого часу, і тепер поета, дуже важливу постать в історії української літератури і культури загалом. Хоча говоримо ми про нього, власне, заторкуючи питання ідентичності або набуття нової української ідентичності, ми говоримо про Миколу Зерова. Микола Зеров – це людина, довкола якого, безперечно, сформувалося коло, яке називають колом київських неокласиків. Власне, є думки, що він один і є головний неокласик, а решта, власне, просто перебували в полі його тяжіння. Це потужний автор, про якого, от, зокрема, написав повість про Миколу Зерова Володимир Панченко. Дуже цікава книга і загалом цікава постать. Отже, Зеров – поет, Зеров – дослідник літератури, автор курсів з історії літератури, причому таких достатньо авторитетних, взагалі такий мотор середовища, літературного середовища у Києві. А з питанням ідентичності в нього пов'язано момент переходу від ідентичності російської до ідентичності української. Як так трапилось? Взагалі університет Святого Володимира, теперішній Київський університет, на той час середовище було російськомовне чи україномовне? Ну, власне, початок ХХ сторіччя.
Трошки відходячи від біографії Зерова, це прицікава, це іронія історії, що з університетом Святого Володимира, адже його створили після польського повстання 1830 року, ось придушене повстання 34-го року закривають університет у Вільні, створюють у Києві, перевозять там з Кременця.
Тобто його створили саме як інструмент русифікації.
Його створили як інструмент русифікації, як інструмент антипольського впливу.
Так.
Тобто тоді про український рух не надто переймалася імперія, імперія боялася польського повстання і польського впливу.
За іронією, більшість студентів в університеті Святого Володимира тривалий час були поляки. Це правобережна Україна, це польська шляхта. Ну, а далі Володимир Антонович і перші імперський уряд прорахувався. Вони вважали, що вони дозволяли українській студії, Антоновичу, іншим.
Ну, врешті, першим ректором був Максимович, який теж важлива постать в культурі.
Так, абсолютно. І вони дозволяли студії з української культури, з української історії, бо це була противага полякам. Чиновники вірили, що, шукаючи в архівах, знайдуть російську противагу польським впливам. Натомість знайшли український рух, і коли спохопилися, було вже трохи пізнувато, якщо не сказати пізно. Тому з університету Святого Володимира, врешті, там Шевченко щось робив, там Максимович щось робив, там багато українських діячів щось робило. І насправді якраз на кінець 19 століття, вже після 1876 року, після висилання Драгоманова, після цих всіх чисток, так би мовити, українська, ну, не була українська культура аж так потужно там представлена. Але тут зіграла роль ще один збіг. Мода на бароко, яка почалася, ну, великою, ну, по-перше, вона почалася з початком доби модернізму, тому що відкривали 18 століття. А по-друге, ще вона була підсилена книжкою Шпенглера «Сутінки Європи», тому що, знов-таки, це в дужках і ніби неважливо, але гріх промовчати, не хочеться промовчати. В Росії, за винятком Стародубщини, яка була частиною, яка була українською території Гетьманщини, немає барокової архітектури.
Текстів. Та і архітектури.
Архітектури барокової немає.
Угу.
Тобто Україна є останнім тереном в Європі, де є, по цілій Європі, з Україною включно, є барокова архітектура. В Росії барокової архітектури просто немає. Це теж маркер приналежності до Європи. І, власне,
Ну, є стилізації Растреллі, ну це справді.
так то вже стилізація, але барокових, як таких, от барокової спадщини 17 століття в них взагалі немає. Ще раз кажу, крім Стародубщини, яка була частиною Гетьманщини. Так ось ця мода на бароко відкрила українську спадщину. Згадаємо роман Домонтовича «Дівчина з ведмедиком» і доктор Серафікус, особливо доктор Серафікус. Оці мандрівки Києвом в пошуках барокової архітектури, апеляція до бароко як до високої культури. І фактично ж всі неокласики, ну, крім Максима Рильського, бо Рильський, як відомо, на медицині вчився, в Всі неокласики, їх називали перціянами. Вони вийшли з гуртка професора Володимира Переца, котрий в Київському університеті Святого Володимира викладав словесність і, відповідно, почав вивчати барокову добу. Отже, Зеров пройшов свій шлях у цьому гуртку. Він написав дипломну роботу про козацькі літописи, то в нього була якась така український вже якийсь слід, при тому, що він сам визнавав, що в гімназії він був людиною російської культури, і його розмовною мовою, його мовою була російська, і інтересу до українських справ він якийсь час взагалі не виявляв, є багато спогадів зараз про Зерова. І лише поступово ось він в цьому київському середовищі стає не просто представником приналежності цієї української культури, але Зеров стає зіркою. От тут зірка найкраще слово, тому що Зеров не зробив, власне, академічної кар'єри такої. От він не писав дисертації, він не був кабінетним вченим. Зеров виблискував як промовець, як літературний критик,
Популярний лектор,
надзвичайно популярний лектор, і навколо Миколи Зерова якраз, до речі, починав знову ця зміна ідентичності. Зеров починав писати російською мовою. З них усіх тільки Рильський був, так би мовити, ну, родиною, батьком, матір'ю, от, вихований в українському.
та й Бурдгард, Филипович.
Вони всі починали писати російською. Филипович почав писати як під псевдонімом Павел Зорів, як досить успішний російськомовний поет. От вони змінюють мову, вони приходять до української культури. І ось тоді в Зерова відкривається оцей його талант не лише пропагандиста літератури, але врешті він виробляється на дуже доброго поета. Зерова називали метром неокласиків. Рильського він називав стерничем нашого неокласичного корабля Арго. Але Микола Костьович мав статус метра, тому що він найшанованіший, він ідеолог фактично. Він ідеолог в тому сенсі, що він говорить про... Ну, він пише, Рильський не писав статей, особливо в ході дискусії 25-28 року, коли насправді ж ці ідеї, які озвучив Хвильовий, вони були вироблені в колі неокласиків. І тут, от, говорячи про Зерова, варто ще одну зруйнувати, як би сказати, ілюзію чи якусь таку узвичайну неправду. Ми дуже звикли говорити про п'ятірне гроно поетів. Ну, поетів справді було п'ятеро, але неокласиків було, ну, хтось рахує 12, хтось рахує 13, так чи так, отже, там були не лише поети, але Зеров таки поет, і Зеров дуже цікавий поет. Якраз він найпослідовніший європеїст. Тоді дивувалися, Зеров підтримав Хвильового в дискусії. Зеров ніби ж правий, Хвильовий лівий, Хвильового назвали основоположником пролетарської літератури. Але насправді, як ми знаємо тепер з листування Хвильового і Зерова, насправді Хвильовий озвучував, користуючись своїм статусом на ширшу аудиторію, ті ідеї, які були вироблені в колі неокласиків. І в колі неокласиків це от в буквальному сенсі. Це кабінет Бориса Якубського в університеті Святого Володимира. Пізніше це називалося КІНО, Київський інститут народної освіти, бо Київ позбавили університетського статусу. В Москві університет міг бути, а в Києві він не мусив бути. Отже, вони збиралися переважно, як каже цей такий трошки іронічний, добряче іронічний і пародійний неокласичний марш, ми виникаємо стихійно, щоразу сходячись на чай. Вони збиралися на ці знамениті чаювання у Зерова. Зеров жив трохи вище від нинішнього Роліту, десь там тодішня Фундуклеївська, здається, 78 чи якось так, ну, вище Роліту, по той же бік. Роліт – це, відповідно, 68-й номер. І знамениті чаювання Зерова – це от він така, якщо Рильський запрошував на чарку і знався на алкоголі, то Зеров був майстром чайних церемоній. Там багато чого обговорювалося, окрім того, що у них безліч проєктів, які вони здійснюють, видавничі, поетичні. Зеров як поет утвердився з виходом збірки «Камена». «Камена» – це муза, отже, Зеров справді майстер сонета і, мабуть, таким програмовим вважає, для того, щоб зрозуміти неокласиків, от програмовим вважається сонет «Про дому», котрий ніби в обороні, це вже дискусія, тому що від 23, вони до 23-го року, від 23-го до 25-го вони проводили літературні вечірки. І, до речі, коли в романі «Місто» там є критик Світозаров, то зрозуміло, що це така дружня пародія Підмогильного на Миколу Зерова. Отже, про дому в обороні, ну це справді, от, щоб зрозуміти неокласицизм київський, треба читати цей вірш, цей сонет Миколи Зерова. Яка ж гірка, о Господи, ся чаша, ся старосвітчина, сей дикий смак, ці мрійники без крил, якими так поезія уславилася наша. От Петька Стах, містечковий сіряк, от ворони, сентиментальна кваша. О ні, Пегасові потрібна паша, щоб не застряг у твані неборак. Класична пластика, і контур строгий, і логіки залізна течія. Оце твоя поезія дорога, Леконт де Ліль, Жозе Ередія, парнаських зір незахідне сузір'я, зведуть тебе на нові верхогір'я.
Тут є два варіанти цього сонета. Другий варіант автор трошки пом'якшив, що не поет містечковий сіряк, що не поет сентиментальна кваша. Микола Вороний дуже популярний поет, актор, як написав у спогадах Домонтович, Вороний стилізував себе, не було поета, але була стилізація під поета, був великий метровий бант, були манери, але були погані вірші. Ну, а Петька Стах – це Спиридон Черкасенко, це вже зовсім такий другорядний автор. <clears throat> Отже, можна собі уявити, як мали дратувати і іритувати пролетарську спільноту маловрозумливі Леконт де Ліль і Жозе Ередія, тобто французькі парнасці.
Ну і тут насправді в них виробляється, Зеров виробляє так, таку саме стратегію, як твориться література, і це класицистична справді стратегія, тобто треба озиратися на кращі зразки. І ну, так, французькі парнасці, на кого він озирається, кого він так як безпосередній приклад наводить, але ж так само римська поезія, він же ж надзвичайно потужний перекладач, і в нього маса дуже якісних перекладів українською, так от саме римських давніх поетів, класиків, і це також має свій вплив, так, от, тобто це захоплення давньою поезією, яка доходить до вершин мудрості.
Звичайно.
Поезія має бути мудра, вочевидь, це вимальовується з того, як Зеров взагалі дивиться на питання поезії. І тому те, що він називає там сентиментальна кваша, такий пізній романтизм, ранній модернізм, не уявляються йому просто мізерними у порівнянні з якимись, ну, глобальними темами і ну, деталями та от образами цієї класичної визнаної поезії.
Саме в колі київських неокласиків, у нас ніколи так потужно це не було, вони виробляють дуже цікаву форму, цікаву модель літературного побуту. Вони дарують один одному рукописні збірки, є дуже багато цікавих епіграм, обмін такими от присвятами. Пригарна присвята, є багато пригарних присвят Максима Рильського Миколі Зерову, дуже ж таких шанобливих. І якраз про мідних римлян це звучало так. Закоханий у вроду слів, усіх Венер рожеву піну, ти бездоганно зрозумів і мідних римлян, і тичину. Прости, що я пишу на ти, як син гаїв і син традицій, у дні борні і суєти, ти богопосланий патрицій. Оце богопосланий патрицій – це їхня свідома настанова на елітарність, на відсторонення від там мізерного плуга безнадійного, як сказано в неокласичному марші. Тому Отже, так чи так, це вироблення певного... Вони писали для свого кола, вони ж розуміли, що в них немає широкої аудиторії, вони писали десь для свого кола, і вони того трималися.
Але з іншого боку, мені здається, що вони усвідомлювали, Зеров це усвідомлював, що він пише для вічності, і це буде, тобто одразу література як така бачиться в контексті дуже тривалої історії, так, дуже тривалих періодів.
Абсолютно.
І якщо вже щось писати, то з тим, щоб воно десь затрималося, так говорити про найважливіше, з погляду якого ця метушня сьогодення, вона видається абсолютно неважливою і неталановитою. Тобто мені здається, що він якось намагався це усвідомити і побачити оцю перспективу, що потім будуть читати. Те, що зараз відбувається, це не так важливо, важливо майбутнє.
Це так, але вони і в своїй сучасності, вони мали читачів, вони мали своє елітарне коло. Ну, почнемо з того, що Зеров був неймовірно популярним професором в університеті.
І вплинули багато на кого, так.
От, йому влаштовували оплески, його запрошували, він виступав на всіх цих літературних вечірках, тобто він надзвичайно популярний. Це дивовижно, він мав феноменальну пам'ять, він міг цитувати з пам'яті дуже багато, і він був якимось феноменальним промовцем, він просто заворожував аудиторію, йому там давали найбільшу аудиторію, яка була в університеті, і він...
Шкода, що нема цих лекцій на Ютубі.
Ну, але ці лекції, якраз, це теж цікава історія про рукописи. Одна зі студенток, яка конспектувала лекції Зерова, професора Зерова, ми вважали, ну, довго вважалося, що воно все пропало. Але, по-перше, вона вивезла на еміграцію ці лекції, і вони потім вийшли. Це той текст, який ми знаємо як текст Зерова «Нове українське письменство». А брат Миколи Зерова, Михайло Орест, вивіз його сонети, і оцей сонетарій був виданий, відповідно, теж на еміграції. Тобто, плюс те, що Софія Федорівна Зерова зберегла, ну, вона дуже пильно зберегла архів Миколи Зерова. Так що ми спадщину Зерова маємо більш-менш збережену, і все-таки оця протидія ентропії, вона десь тут в цій біографії теж видно. Отже, Зеров від якогось моменту розумів, що вони можуть існувати лише на маргінесі. От вони можуть існувати лише як такі собі для свого кола. І от мені здається, що їхня оця їхня настанова на культуртрегерство. Зеров любить це слово, в нього є цикл сонетів «Культуртрегери», і оця настанова на культуртрегерство є у всьому цьому колі. Видають класиків, вони ж не лише про свою поезію дбають, видають вони ось що зробили, вони самі виховували для себе читачів. Читача для такої елітарної української поезії було тоді не так і багато. І вони цих читачів самі виховували, самі плекали, якраз Зеров свідомий цього. Мені здається, що от його в циклі «Культуртрегери» він шукає таких от європеїстів, шукає хай невелику, але все таку традицію такого елітарної української літератури. І це ж якраз неокласики підносять тоді Сковороду і Куліша. І от сонет про Куліша, такий достатньо елегійний сонет у цьому циклі Зерова «Культуртрегери», от для мене цей сонет про Куліша – це, ну, я називаю такі тексти автопсихологічними. Зеров хотів би сам мати таку долю, тому що для нього Куліш – це людина, яка творить культуру попри все. Людина, яка сама, так би мовити, витворює знов-таки для себе, от знаменитий громадянин без парламенту і журналіст без журналу, піонер з сокирою важкою. В цьому сонеті ми бачимо, я ще раз кажу, я впевнена, от Зеров моделює власний життєвий шлях. Отже, Куліш і сонет із Зерова із циклу «Культуртрегери». Давно в труні Шевченко і Костомара, Грабовський чемний, лагідний Плетньов, сивіє розум і холоне кров, і дні минулі, як бліда примара. Та він працює, феніксом з пожара, Мотронівка відроджується знов, завзяттям віє од його промов, і в очах відблиск молодого жара. Він боре тупість і мругу лінь, в Європі хоче ставити курінь, над творами культурників п'яніє, і днів старечих тягота легка, і навіть в смертних муках агонії в повітрі пише ще його рука. В Зерову так не склалося, Зерову не дали прожити оце трудівницьке життя такого книжника. Але Зеров встиг зробити дуже багато, і, власне, ми знаємо про ці їхні баришівські, там дуже багато цікавих з цієї, власне, саме оце словосполучення болотного лукроза, це з вірша Зерова. Це Зеров, бариш по латині, значить, лукрус, звідси лукроза, і ця болотяна лукроза. В болотній лукрозі Микола Костьович врешті теж почувався, ну, по-своєму травматично, тому що це, ну, от уявити собі, знов-таки з його ж сонета Живем, покинувши не Київ, Баальбек, поодаль від, значить, там щось і бібліотек. Книжок немає, голод на книжки. Так, в Баришівці було що їсти, але голод на книжки в Баришівці не було як задовольнити. Але знов-таки Зеров читав у Баришівці історію, читав літературу, і його оцінили, і вдячні слухачі подарували ті самі ще нерозкуркулені куркулі, так би мовити, в радянській термінології, подарували йому гарні черевики. Ну, Баришівці там чинбарі жили, було що шити черевики. Микола Костьович рушив в тих черевиках до Києва, заснув десь, ну, дорога далека, заснув десь під затінку дерева, прокинувся без черевиків. Довелося йти пішки до Києва, а тут уже Борис Якубський взув його в якісь інші. Так що отут вони те, що вони роблять, вони роблять свідомо. Отже, вони видають, вони перекладають, вони пробують вести якусь таку по змозі просвітницьку діяльність. Ну, врешті, спочатку в Зерова був свій журнал, він був редактором журналу «Книгар», ну, а потім, попри те, що от критика Світозарова у романі «Місто» так ніби недружелюбно, недружньо змальовано, редактор журналу «Життя і революція» Валер'ян Підмогильний Миколу Костьовича охоче на його сторінках друкував. У їхньому спадку дуже цікаві знов-таки епіграми. Вони до своїх всяких там літературних невдах довколишніх ставилися дуже зверхньо. Я дуже люблю привітання Максима Рильського до дня народження Миколі Зерову. Воно дуже добре навіть зараз використовувати. «Ширяй же на всіляких розбишак, згори гляди, поборюй плем'я враже, а решту вже нехай тобі коньяк, словами виразнішими розкаже». Це Рильський. Рильський, коли будував в Роліті квартиру, вони мріяли про те, що от будуть сусідами і поруч будуть ходити на чаювання. Але не склалося. Коли Рильський в'їжджав в Роліт, Зеров вже був арештований, і Зеров став жертвою Сандармоху. Разом з Миколою Костьовичем загинув і той переклад Енеїди Вергілія, яку він попри все перекладав на засланні. Отже, від Енеїди Котляревського, як Енеїди пародійної, до повноцінного перекладу Енеїди. Якраз в поколінні Миколи Зерова оцей шлях модернізації і був, власне кажучи, завершений.
Шановні глядачі і глядачки, ми закликаємо Стежити за нашим каналом, за нашими наступними випусками, підтримувати нас тут на Ютубі, на Патреоні, ставити лайки. А запитання фінальне до вас. Якщо ви читали, а безперечно ви читали сонети Миколи Зерова, то який із них ваш улюблений?
І у мене не так питання, як просьба. Річ в тім, що Микола Зеров написав дуже багато присвятних віршів, дружніх, любовних. Це от рукописні тексти. Колись на іспит у Києво-Могилянської академії років десь 10 чи 15 тому студентка принесла такий ніде не публікований вірш Миколи Зерова, який він подарував її прабабусі, от він зберігся в цій київській квартирі. Дорогі слухачі, слухачки, якщо хтось знає про те, де можна знайти такі, я впевнена, що такі рукописні листочки ще десь є в родинних архівах, можливо, їх можна знайти.
Треба звертатися до вагомих слів, вагомих попередників.